Ранок вдома триває. Всім вітання.
Як завжди, по буднях ми з вами з сьомої тридцять до десятої ранку. Сподіваємося, що нам вдається наповнити ваші ранки бадьорістю і гарним настроєм. А у вихідні не пропустіть добірку найкращого з етерів за тиждень з сьомої до одинадцятої.
Просто зараз запрошуємо до степанівських бджілок. Невтомні волонтерки з Вінниччини підтримують наших військових особливими харчовими пайками. Деталі знають наші журналісти «Ранку вдома».
У грудні Юлія Гаврилюк втратила коханого чоловіка. Володимир боронив країну у найгарячіших точках. Останнім для воїна стало завдання в Донецькій області. Чоловік виконував обов'язки командира підрозділу і віддав своє життя, рятуючи побратимів.
Бачу семеро, хлопці тридцять, відкриваю вогонь, йому відірвало фалангу пальця. Він сказав, я легкий трьохсотий, але вогонь буду тримати, поможіть мені. Забіг в бліндаж, перезарядив магазин і знов побіг. Ну, а інших хлопців лишив коригувати вогонь. Таким чином він дав можливість повернутися цим хлопцям.
Ще у дві тисячі чотирнадцятому році Володимир став добровольцем. Тоді подружжю довелося тікати з Ялти, де вони побудували сімейне гніздечко.
Все було чудово, аж до анексії. Майдан, звісно, це в нашій історії також присутнє. Чоловік їздив на Майдан. Ходили на мирні мітинги в Криму, в Ялті, ми з Ялти. І коли почалась АТО, чоловік сказав, що я теж поїду.
Гаврилюки винайняли квартиру у Вінниці, а через рік після демобілізації Володимира почали зводити власну оселю у Вінницькій області. Чоловік став служити в поліції, а Юлія запустила бізнес з виготовлення смаколиків.
Ночами щось мене, моя творча особистість не давала спокою, я щось придумувала. То я дітям козинаки вирішила зробити, бо ми приїхали в село, де є горіхи, вишні, я робила цукати, гарбузи, гарбузові цукати.
І тільки родині вдалося побудувати життя заново, як Росія зруйнувала його знов. В перші дні повномасштабного вторгнення Володимир без вагань взяв до рук зброю. Поки чоловік захищав Україну на передовій, Юлія тримала тил. Жінка створила волонтерське об'єднання «Степанівські бджілки». Вона об'єднала декілька громад Вінницької області, знайшла приміщення і почала готувати їжу для воїнів.
Я не можу дивитись спокійно, якщо я можу щось зробити, і я в певних умовах опинилась, я повинна це робити.
Попри неприйняття, відчай та страшенний біль через втрату чоловіка, жінка знайшла в собі сили заради дітей та перемоги продовжувати допомагати Зе Ес У. З п'ятої ранку у волонтерському штабі кипить робота. Жінки підготовлюють свинину для тушенки та складають посилки зі смаколиками.
Це ті козинаки, які колись були горіхово-ягідними, а стали бандерікерсами. Тому що основна мета – це дати сили нашим Хлопцям, нашим захисникам, дівчатам, які в окопах десь або на завданні, на виїзді, і в них немає можливості е, мати з собою повноцінний обід.
До воріт степанівських бджілок під'їжджає волонтер з міста Ільїнці Сергій Шайгородський. Його син дев'ятнадцять років жив у Данії, але повернувся, щоб захищати рідну країну. А Сергій з березня дві тисячі двадцять другого возить на фронт продукти. Зараз він зібрав харчі для хлопців, в яких нічого не залишилось після обстрілу позицій.
Зразу їздили часто, тому що в них нічого не було. Потім трошки рідше, потім вже їхали тоді, коли, коли вони дзвонили, що їм треба, що їм необхідно.
Часті гості степанівських бджілок і військові. Сергій Спусканюк у Зе Ес У з дві тисячі чотирнадцятого року. Скоро його підрозділ вирушить на Бахмут, тож, маючи можливість, заїхав до волонтерок.
Сюди ми приїхали, по-перше, подякувати дівчатам за їхню нелегку працю, тому що вони допомагають і нашому підрозділу, і багато іншим підрозділам. І дуже корисні ці маленькі пайки. З цим дуже зручно, його кинув собі в сухарку, ззаді там розгрузочку кинув, побіг, і тобі вистачає майже на, на день.
Об'єднані спільною метою, попри горе та відчай, бджілки з Вінниччини продовжують працювати, і їх ніщо не зупинить і не ослабить на шляху до перемоги над російськими окупантами.